Ви ніколи не попадете в інфекціонку, якщо будете гріти гарячу воду от таким чином. Існують два способи нагріву гарячої води в частних будинках, там, де використовується або тепловий насос, ну, в общем, в сучасній котельні. Перший із них — це бойлер косвенного нагріву, це бочка, в якій є змійовик. Туди підходить холодна вода, через змійовик її нагріває любий із опалювальних приладів, і ми потім розбираємо цю воду з бойлера. Але якщо не використовувати довгий час воду в бойлері, вона починає застаюватися і є велика ймовірність, що в цій воді заведеться така інфекція, як легіонела. Щоб її не було, це потрібно ще вмонтувати додатковий електричний тен, щоб підвищувати хоча б раз в тиждень температуру в цьому бойлері до 70-80 градусів для того, щоб якось боротися з цією бактерією. Але якщо використовувати систему фреш нагріву гарячої води, то в душі ви завжди будете митися свіжою гарячою водою. Як це працює? У нас є ємність, в якій тепловий насос готує технічний теплоносій. Потім у нас є от такий от теплообмінник, на якому чиста холодна вода, яка тільки пройшла очистку через от таку от водоподготовку, поступає на низ теплообмінника, а при запросі спрацьовує реле протока і запускає загрузку. Це циркуляційний насос, який по одній стороні теплообмінника ганяє технічну воду, а наша очищена вода моментально прогрівається з температури 7-8 градусів до тої температури, яку задав для себе замовник, і поступає до нього в душ. Да, така система коштує відсотків на 20-25 дорожче, ніж бойлер косвенного нагріва. Але ваше здоров'я ніяких грошей не стоїть. Тому бережіть своє здоров'я, використовуйте сучасні технології. А кому цікава тема, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні!